Борці з Південного – призери чемпіонату України. Батьки, вихованці та представники громадської організації Південнівська міська федерація олімпійських видів боротьби прийшли зустріти спортсменів.
Сьогодні ви така підтримка хлопців, прийшли їх підтримати. От як для вас те, що ви сьогодні зустрічаєте їх?
Ну, це дуже хвилююче, тому що насправді задля цих перемог вони пройшли великий шлях, дуже багато сил витратили на це. Я мама Єгора, і я знаю, як це особисто для нього було важливо. Це постійні тренування, це весь вільний час проводження у залі, і тому це була його ціль, була його мета, і тому я знаю, як для нього це було важливо, і тому і для нас ця підтримка дуже важлива. Сім'я команди з боротьби, вони завжди дуже дружні, дуже комунікабельні, вони завжди підтримують один одного. І для них це, знаєте, вже як такий як ритуал, без якого не відбувається жоден приїзд зі змагань. Тому це вже, знаєте, не можу сказати, що, мабуть, для них це було щось таке надзвичайне, але в будь-якому випадку думаю, що їм було приємно.
Так спортсменів після змагань зустрічають постійно. У чемпіонаті взяли участь семеро вихованців. Один із них посів друге місце, ще один – третє. У командному заліку Одеська область виборола третє місце. Спортсмени відзначили, що поєдинки були непростими, однак усі старалися виконати поставлені завдання.
Було дуже тяжко, було багато людей. Ну, змагання дуже на високому рівні. Я боровся 6 сутичок, 5 переміг. Та вихід в фінал я проігрував 8-0, та потім зібрався з мислями та переміг 14-8. І одній четвертій я теж проігрував 1-1, але теж зібрався і виграв 3-1. Тож кожна сутичка для мене була дуже важлива, я в кожній боровся, дуже тяжко було.
Завжди є таке поняття, як мандраж спортсменів. Він завжди є, він нікуди не пропаде. Він завжди є у всіх спортсменів. Наприклад, ну, в мене він був, але не такий, як раніше, незважаючи на те, що я не боровся десь 10 місяців приблизно з травми. Проходив змагання у містах Черкаси, чемпіонат України з вікової категорії U16. З наших спортсменів брав участь Зіядін Гаїбов, я, Вишня Григорій, Анатолій Шварц, Гулев Саркан та Звіжинський Єгор. Посіли двоє призове місце – це Зіядін Гаїбов та Єгор Звіжинський. Зіядін посів друге та Єгор третє.
Чемпіонат України вікової групи U-16 проходив в місті Черкаси з 7 по 10 жовтня. Змагання проходили за олімпійською системою.
Як тренер, коли ви поїхали з своїми хлопцями, як було вам емоційно, чи переживали за них?
Так, звісно, я навіть більше скажу, коли навіть на звичайному тренуванні я також за них переживаю, щоб в них не було ніяких травм, ось десь якоїсь ситуації не виникло. А на змаганнях тим паче дуже важко, тому що, знову ж таки, коли ти працюєш з дітьми, саме спортсменами, ти на одному рівні з ними. Тобто, що відчувають вони, так і тренер навіть моментами він набагато більше відчуває, ніж спортсмен. Тобто він набагато більше переживає саме за нього, за його результат, за його здоров'я і так далі. Тому, звісно, я дуже переживав на кожній сутичці, ось за кожного свого спортсмена, нашого спортсмена саме з нашого міста Південне, тому що саме в нашому залі ось з ними працює ще додатково другий тренер, це Харчук Олексій Романович. І ще в нас є тренер Холостенко Олександр Анатолійович.
Одразу після цих змагань спортсмени готуються до чемпіонату України вікової групи U13. Відбудеться він в кінці жовтня.